Євген Плужник – один із найліричніших українських поетів, який закінчив своє життя у Соловецькому концтаборі 1936 року і встиг написати небагато.
Євген Плужник народився на Воронежчині в селі Кантемирівка. Батько був дрібним торговцем, українцем з Полтавщини, а мати росіянка. Спадковою хворобою в родині був туберкульоз, від якої померли шестеро з восьми братів і сестер. Євгена теж переслідувала хвороба.
Його дружина Галина Коваленко про це згадувала так. Він був дуже бідний, такий скромний, тихий, мав туберкульоз. Сиділи разом на якихось зборах. У Києві було. Говорили, говорили. Раптом він встав, обняв отак мене при всіх і поцілував. Це вразило не тільки мене, а й усіх присутніх.
Жила пара бідно, але щасливо. Жили на Прорізній, на шостому поверсі. Одна маленька кімната. З вікна Дніпро було видно. А живу я на поверсі шостому, і живу я від доби до доби, і живу я, звичайно, по-простому, так, аби.
Друкуватися Євген Плужник теж почав з легкої руки дружини. Якось вона зібрала його рукописи і понесла до відомого літератора Юрія Меженка, який назвав ці твори справжнім скарбом.
Євген Плужник бачив, як знищувала більшовицька влада стару інтелігенцію, читав розлогі звіти в газетах про арешти та судові процеси. Він знав, що прийдуть і за ним. Так і сталося.
На порозі стояло троє – молоді хлопці у формі. Пред'явили ордер на арешт. Євген Плужник зустрів це спокійно, лише зблід ще більше. Він вже зібрався. Але й ті, що прийшли, мабуть, добре орієнтувалися, хто перед ними. Обшук вони робили, аби як, для годиться, відаючи, напевно, що нічого надзвичайного не знайдуть.
Плужника та інших поетів-інтелігентів звинуватили у тероризмі та винесли вирок – 10 років неволі, пізніше – розстріл.
Останній лист Євгена Плужника, який був написаний не його рукою, датований 26 січня 1936 року, але зміг приписати кілька рядків, звернених до дружини. «Присягаюсь тобі, я все одно виживу, не вижив».
Чимало сучасників вважали його песимістом, та з цим не погоджувалася його дружина Галина, яка в своїх спогадах писала так. Він був великим життєлюбом, але хіба він не бачив, що роблять із селом? Хіба ми не бачили, як у 32-му, 33-му лежали мертві на вулицях? Хіба ми не розуміли, що знищують українців, виморюють спочатку голодом, а потім тюрмами і таборами? Він знав, що всі біди ще попереду.
Знищувати українців не перестали і сьогодні. Уже 9 років українська земля здригається від вибухів і крові, від крику людей та плачу дітей. 24 лютого 22 року почався повномасштабний наступ країни-агресорки на мирну Україну.
На захист батьківщини стали сини та доньки України. Люди об'єдналися як одна родина та стали діяти єдиним механізмом. Як би не було складно, ми переможемо, адже навіть у казках добро перемагає зло.
Мій народе, хай святиться твоє ім'я, хай розквітнуть нові жита пишним цвітом нової слави.